Вопрос, который, я думаю, многих будет интересовать. Вот переформатирование Крымского полуострова после освобождения и придание автономии, что это даст крымско-татарскому народу, прежде всего?
Я думаю, тут це, в принципі, питання, над яким працювали, працювало не одно покоління кримськотатарського народу. Це саме та мета, яку ставили перед собою кримські татари саме з часів повернення, да, і проведення другого курултаю, де, в принципі, своїми внутрішніми документами вони оголосили про намір і про свою інтенцію мати а, таку форму визначення, да, політичну форму визначення, в першу чергу, як корінний народ. Дійсно, до чотирнадцятого року а, ми в контекст український, суспільний, політичний були вписані здебільшого з негативним, да, присмаком. А, про нас згадували хіба що як такі, які захоплюють землю, як такі, які потенційно є сепаратистами до Турецької республіки, як такі, які чогось постійно вимагають, яким постійно потрібні якісь кошти. І всі згадування в тих самих ЗМІ про кримських татар були здебільшого з таким негативним, да, конотацією. Все, що сьогодні воно відбулося, це дійсно трансформація ставлення до кримських татар, бо, в принципі, напевно, і сама історія окупації вона довела, що найбільшими патріотами в Криму і саме захисниками українськості як такої в Криму є кримські татари. І це...
Ви знаєте, я, вибачте, я вас переб'ю. Я на початку дев'яностих робив фільм про кримських татар.
Угу.
Це були такі, можливо, перші поселення. Зустрічався тоді з Рустемом Чийгозом, і це була така дуже позитивна подача, як про людей, які повертаються на свою землю. Тобто, так, це з братом, на жаль, він покійний вже, його зараз немає серед нас.
Це з братом Ахтема Чийгоза. Да.
Але я до чого цей штрих кажу, що а, і, і, і тоді спочатку а, українські медіа, в принципі, адекватно оцінювали те, що відбувається. Як мені здається, та те, що я бачив. Звісно, було багато негативу, спровокованого, безумовно. Але я би зараз би хотів би уточнити один дуже важливий нюанс, як мені здається. От ви мене поправили на початку програми, що масово кримські татари почали повертатись на свою батьківщину наприкінці вісімдесятих. Але політичне рішення було прийнято за часів вже незалежної України. Це були дев'яності роки. Тобто оцей проміжок там в десять років, це нелегально повертались люди а, в Крим? В Крим?
А дозвольте, я свою історію своїх батьків, наприклад, розкажу. Це два медики молодих, стоматолог і хірург, які приїхали в вісімдесят сьомому році в Крим зі мною на руках і з двома валізами. Вони приїхали до міста Керч, бо їм а, пообіцяли, що їх пропишуть і дадуть роботу. Втім, на практиці виявилося, що без прописки вони не змогли отримати роботу, і навпаки, кожного разу, коли вони приходили до лікарні, їм казали, да, нам потрібні фахівці, відкривали паспорт, тоді ще відзначалася національність в паспорті, казали, вибачте, нам не потрібні. І два роки вони не могли ані прописки для себе, да, влаштувати, ані роботи. І от це абсолютна а, ситуація common, яка є для всіх, ну, спільною для всіх кримських татар. І тільки вже після дев'яностих, точніше наприкінці вісімдесятих, з вісімдесят дев'ятого дев'яностих можна було фактично отримувати прописку, що відкрило шлях до працевлаштування як мінімум.